Вітаю всіх в 16-му уроці третього модулю, а саме сьогодні у нас тема множина plural. Давайте розпочинати. Отже, що таке множина? Множина – це коли два або більше, неважливо, чи це люди, чи це об'єкти. Нам треба знати, як робити множину в англійській мові, і правила тут для всіх однакові. От у нас є приклади a cat – кішка, коти cats, a book – книга, книжки books. Але це не єдине правило, як формувати множину. А зазвичай так, ми додаємо просто s, але коли у нас іменник закінчується на s, double s, sh чи x, o, якщо є таке закінчення, ми додаємо і s. Наприклад, a bus – автобус, автобуси buses. Якщо у нас теж іменник закінчується на y і перед нею приголосна, це дуже важливо, ми y міняємо на I, додаємо і s. Наприклад, немовля baby, немовлята babies. Бачимо, що y знову помінялось на I. Ми можемо побачити, що є така схожість з present simple, так? Як формується закінчення. Якщо у нас все ж таки голосна та Y, то ми тут просто S додаємо a boy – хлопець, хлопці boys. Якщо у нас в кінці іменника літера F або FE, ми цю літеру F повинні поміняти на V та також додати ES. A leaf, leaves. Так, ми бачимо, що F помінялась на літеру V. Також є виключення, наприклад, a man, men, коли у нас міняється літера в корні слова, так, їх треба окремо вивчати, тому що там правил немає. Є також і незмінні слова, як, наприклад, sheep, sheep, як і вівця, так і вівці, там пропис однаковий. Давайте перейдемо далі. Отже, давайте ще детальніше почитаємо виключення. A man, man, чоловік, чоловіки. A woman, women, жінка, жінки. Child, children, дитина, діти. Tooth, teeth, зуб, зуби. Foot, feet, ступня, ступні. Mouse, mice, миша, миші. Goose, geese, гусак, гуси. Person, people, людина, люди. Fish, fish, риба, риби. Deer, deer, олень, олені. Sheep, sheep, вівця, вівці. Ox, oxen, бик, бики. Cactus, cacti, кактус, кактуси. Приклади. Three men are here. Троє чоловіків тут. The women are talking. Жінки розмовляють. The children play. Діти грають. Brush your teeth. Her feet hurt. Mice are in the attic. Geese fly south.
І ваше домашнє завдання. How many things in plural can you see in your room? Які речі у множині ви можете назвати англійською у вашій кімнаті? Пишіть відповіді у коментарях, пишіть ваші відгуки. Дякую вам за перегляд і чекаю вас у наступному модулі. До зустрічі!